Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про нашу новиночку, порівняємо її з нашою стариночкою. В цьому мені допоможе ваш улюблений Арман. Привіт, Арман.
Вітаю, Юрій.
Не затягуємо, починаємо, але перед цим, звісно, нагадую вам про те, що треба підписатися на цей канал, поставити лайк і написати свій досвід користування з старшенькою моделлю 84S, да?
94S.
94S, от бачите, для цього тут і стоїть Арман. Все, розказуй, що це, що нового, давай по порядочку.
Ми вже давно працювали над тим, щоб оновити нашу модельку. Багато користувачів, працюючи нею, залишали дуже багато відгуків і про її витривалість, і про те, як пиловідведення працює. Ми взагалі намагались зробити таку ж машинку, щоб її вже не переробляти взагалі.
Тобто тут дуже багато враховано коментарів саме користувачів.
Дуже багато, особливо бралися коментарі, які у нас залишаються під сайтом, тому що там прямо
На сайті.
особливо до уваги бралися коментарі.
Та лишай.
<laughs> Особливо до уваги бралися коментарі, які у нас лишаються на сайті.
Давай так, що там писали?
Ну, найбільше, мабуть, найперше, що кидається в очі, це патрубок пиловідводу. Тобто там він прямокутний, так, тобто тут він просто не розрахований на те, щоб напряму під'єднати до пилососа.
Там він прямокутний, пилососом.
Так.
Угу. А тут кругленький.
А тут вже він кругленький, так, і можна за допомогою конекторів під'єднати до пилососу без проблем. А тут такої можливості навіть, хоча деякі навіть клієнти наші на 3D-принтері робили моделі для під'єднання пилососу. Настільки це було вкрай необхідно, так.
Необхідно.
Ну, раз ми вже почали по відмінностям, одразу до мішечка перейдемо. Тут використовується досить тонкошарова тканина, і інколи вона при інтенсивній роботі вона дуже швидко забивалась і починала десь в яких місцях вже пропускати, ну, сочитись пилюка починала вже в якихось місцях.
Коротше, протиралось там чи ще щось.
Ну, тобто руйнувалась, так.
Руйнувалось.
Хоча більшість людей працює на дворі цими машинками, і вони, в принципі, навіть не використовують мішечки. Але тут ми вже подбали навіть про мішечок, тому він виконаний вже з двошарової тканини. Ну, замочок тут, бачиш, як прошитий. Тобто тут у нас є більш тонкий шар всередині і більш м'якенький з поролоновим такий ущільнювач ззовні.
Угу.
Ну і наш логотип вже нашитий. Тобто такий мішечок, він значно краще буде справлятися з збором пилу, його значно легше витрушувати.
І можна підключити пилосос.
І можна ще підключити пилосос. Так. В старій машині багато людей зазначало, що інколи не вистачає потужності, хоча лента в неї не досить велика, але все одно, коли хочеться, наприклад, пошліфувати якісь тверді породи дерева або з неї зробити гріндера настольного, то потужності не вистачало, і тому тут ми вже її збільшили до 1050 Вт. Ну і, звісно, вже можна було збільшити і саму ленту, ми стрічку.
Стрічку.
Але стрічку ми вже збільшили до 533 мм. <laughs> Ну, тому що вже і потужність дозволяла це зробити. Тому ця модель BS-100S буде потужніше. Вона вже як гріндер буде справлятися з задачами. Майже з усіма, я сподіваюся, що наші користувачі зацінять. Ось бачите, навіть можна побачити, що вона і по розміру вже досить відрізняється.
Ну, вона достатньо більше, ну, достатньо сильно видно.
Так, вона досить велика, і це теж треба враховувати, коли ви, наприклад, хочете стару замінити або облаштувати своє місце на робочому столі. Що ще ми змінили, це положення регулятора обертів.
Угу.
Воно теж залишилось, в принципі, в На рукоятці, так, воно під пальцем великим знаходиться, коліщатко.
На рукоятці?
Тут теж знаходиться воно під пальцем, але саме руків'я воно стало більше і зручніше.
Ну тут я бачу, що довше і більше зона саме прогумованого.
Так. Оскільки машинка сама стала сота більше, тому в нас з'явилося і більше можливості, якби вже розмістити більше руку можна тут в рукавицях працювати.
Щось розмістити там. Угу.
Потім по змінам, яких майже не коснулось, це те, що в нас як на 94-й, так і на соті є додаткова рукоятка, яку можна змінювати кут нахилу її. Тут за рахунок такого ексцентрикового типу, тут за рахунок барашкового.
Тут, ага, треба трошки просто сили, вона тут фіксується, я зрозумів.
Так. Ну, зазвичай те, що я бачив, майже ніколи не змінюється кут, просто людина обирає якийсь кут, фіксує і завжди працює ним.
Угу.
Ну і звісно, якщо ти працюєш, наприклад, як гріндером, то в тебе вона завжди в одному положенні. Так, і для цього на машинці є дві такі ножки на руків'ях, які і дають їй встановитися з таким чином.
Так.
Потім функцію, яку ми не замінили, це відкидний такий бортик.
Тут він так теж просто рукою.
Так.
І потім в сторону, да?
Це зроблено для того, щоб можна було працювати під краєчок або в важкодоступних місцях.
Під краєчок кудись підлазити.
А також, якщо, наприклад, ти працюєш в ролі гріндера цією машинкою, це дозволяє тобі, наприклад, якщо ти встановив її в столі ось таким чином, ти можеш радіусні деталі обробляти.
Угу. Так, а ну чекай, мені просто цікаво.
Що
Тут є підсвітка?
я хотів на десерт, ну ладно. <laughs> Дійсно, в цій машинці є LED-підсвітка, вона знаходиться ось тут під ручкою.
Вона вмикається автоматично завжди, да?
Вона вмикається одразу з машинкою. Так, в принципі, сказати, що вона вкрай необхідна всім користувачам, я не можу, тому що зазвичай працюєш в гарно освітлюваних приміщеннях, або якщо стаціонарно, то тим більше ти собі встановлюєш гарне освітлення. Але коли інколи буває таке, що, наприклад, комусь знадобилось попрацювати в якійсь дуже-дуже вузенькій ніші, де немає світла, то, в принципі, ця штука врятує.
Мені ще знаєш, що подобається, що тут цей елемент в колір інструменту. А не, ну тут він металевий, типу.
Ну, тут він з алюмінію, так, тут він з пластику.
А тут пластику, да.
В принципі, на якусь витривалість чи зносостійкість цього інструменту це не...
Ну це ж ніякий не силовий елемент.
Так, тобто воно ніяк не впливає, тому що воно і не конектиться ніяк з ні абразивом, ні матеріалом, який обробляєш.
Не впливає.
Тобто, тому...
Але виглядає сильно гарніше.
<laughs> Дякую. Яка ще відмінність у нас в сотої моделі, це сам діаметр направляючого ролика. Тобто в новій моделі 100S він по діаметру більший.
Да, він візуально сильно більший.
В цій машинці він досить тоненький. До чого це призводить? У нас були навіть тестування з приводу використання лент низької якості. Ми помітили, що в 94-й моделі буває таке, що коли лента поганої якості, склейка досить неякісна, то вона може обриватися в місці, ось цьому місці, тому що радіус дуже...
Так, дуже загинає, і радіус при цьому маленький, тому лента якби починає рватися.
сильно виходить.
На цій машинці ця проблема вже не буде так проявлятися, тому, але завжди рекомендуємо використовувати наші ленти, тому що наші ленти вже для цієї моделі, вони також поступлять в продаж одночасно з нашою сотою моделлю, тому там проблем цих не буде.
Я ще бачу просто одну відмінність, але чекаю, скажеш ти чи ні.
Я ж все скажу. <laughs>
Оцей важіль натяжки.
Так, важіль натяжки в старій моделі в нас важіль виконаний з пластику, і в новій моделі він виконаний повністю з металу.
Тут він пластиковий, тут металевий.
Деяким людям це здавалося прям критичною проблемою. Не так багато було поломок з цього вузла, але вже тут металеве, тому дійсно це
Просто я просто розкажу. Я на днях просто гортав щось YouTube Shorts і натрапив на TikTok якогось блогера, де він розказував про яку шліфувальну машинку, розказував, яка має бути правильна шліфувальна машинка. Що там має бути оцей важіль, типу металевий, пиловідвід має бути круглий. І я такий, блін, ну чого у нас не так? І тут я приїжджаю сьогодні, мені кажуть, знімаємо нову машинку.
щастя, що в нас блогери допомагають розробникам і людям обирати правильний інструмент.
Так, що, йдемо далі. Чи залишились ще якісь відмінності між ними?
Ну, я можу повторити те, що оновилось, наприклад. Або те ж саме перекочували зі старої моделі 94 на 100. Наприклад, в нас в 94 моделі були встановлені і встановлені <laughs> до сих пір керамічні вставки, які обмежують рух стрічки в боковину. В деякій мірі це захищає при невірному використанні, або коли лента, наприклад, обривається, і вона може значно пошкодити корпус шліфмашинки.
А тут теж гума.
Так, про ролики теж можна сказати, що в нас ролик, який приводить стрічку у рух, він прогумований повністю.
Угу.
Передній ролик тут металева, по суті, така велика втулка, так, а тут вже барабанчик пластиковий з насічками.
Втулка.
Платформи обидві, вони дуже схожі по конструкції, це металева пластина. І що можна сказати ще про нашу нову машинку, це досить велика відмінність в комплектації. Це в новій 100S у нас ми вже додали дві струбцини, які повністю...
Це їх сюди. Раз, два.
Ні, отвори для струбцини, вони знаходяться ось тут. Раз і два.
Ага.
І ось таким чином ми вставляємо струбцинку раз і струбцинку два. І фіксуємо до нашої поверхні.
Зараз ми це робити не будемо, але да, в цілому я побачив. А в попередній у нас були ці отвори?
Ну і можна... Отвори були, але самих струбцин не було в комплекті. <laughs> Так.
Поняв, поняв.
І плюс ще барашек, який гвинт пластиковий, як ще називають, який орієнтує нашу ленту по вправо-вліво, так, центрує. Ну і слід наголосити також, що самі барабанчики приводу, ці прогумовані, вони мають таку бочкоподібну форму. Це допомагає центрувати стрічці самі по собі. Взагалі ці барабанчики, вони контактують зі стрічкою в більшій мірі по центру. Тобто по краям вони майже взагалі не торкаються її за рахунок якраз цієї бочкоподібної форми.
Угу.
Що ще можна сказати Про внутрішні відмінності, ну, розбирати, я думаю, ми не будемо. Це, можливо, якщо цікаво буде користувачам.
Якщо попросять в коментарях, да, ми повернемось до цього питання.
Так, але що можна сказати, тут в обох машинках в нас ремінний привід, але в цій в нас ремінь ступінчатий, ну, з такими виступами, а тут він поліклиновий.
Угу.
Що це означає? Що, наприклад, при перенавантаженні у вас в цій машинці просто ремінь прокрутиться на шківах і нічого йому не буде.
А там могло порвати фактично.
Так, якщо прям застопорити її, ну, загнати, так, то порветься ремінь, але двигун при цьому останеться в живих.
Угу.
Свого роду це захист від <laughs> перенавантаження.
Ну, такий одноразовий захист.
<laughs> Але краще, ніж спалити двигун.
<laughs> Ну, да. Краще так, ніж спалити.
Бо ремінь коштує не так дорого, а двигун – це вже найдорожча частина, мабуть, в інструменті. Ну, це основне, що хотілося би сказати про нашу новинку. Взагалі, ця машинка, звісно, вона більша. Тобто багато користувачів відмічали, що 94-та вона зручна в користуванні, вона маленька, однією рукою можна там працювати по торцям, наприклад, якщо треба зашліфувати щось грубо. Цією, звісно, трішки складніше буде. Вона по вазі, ну, може, спробую, вона не настільки відчувається, що вона важче, але в об'ємі вона більше. Тобто, так, вони майже по вазі однакові, але от в об'ємі вона...
Ну, мені здається, що вони плюс-мінус однакові. Може, грам 50-100 різниці максимум.
Так, але в об'ємі от ти просто так не попрацюєш вже, якби <laughs> делікатно.
Ну, да. Ну, по ній видно, що вона для серйозніших задач просто.
Ну, і пиловідведення в неї теж краще зроблено. Тобто тут, як бачиш, і сама конструкція ну, більше.
Угу.
Тобто тут канал розділяється повністю на два канали: це охолодження двигуна і пиловідведення.
Да.
Тому тут сам конструктиву вона мені дуже подобається, як ми її зробили. Але плюси цієї машинки ніхто не забирає, тобто вона хоч і...
Я так розумію, що вона виводиться і буде в аутлеті, правильно?
Так.
Друзі, хто хоче маленьку, поспішайте.
Те, що ця машинка у нас виходить з асортименту, не робить її якби поганою, просто ця BS-100S її заміняє, оскільки вже допрацювали деякі моменти, тому просто немає сенсу тримати обидві в модельному ряду. Ну, довжина кабелю,
Але я думаю, що є майстри, які хотіли б мати обидві.
<laughs> можливо, такі і знайдуться. Я, наприклад, розумію, що інколи одну машинку просто встановлюєш в стіл, як гріндер, а іншу підпрацьовуєш, ну, в торцях, це нормальне явище, якби.
Як гріндер, типу, да. Пару слів про те, для кого вони, хто їх використовує.
Для кого ці машинки? Вони призначені в першу чергу для грубого зняття фарб, лакофарбового покриття або просто вишліфовування поверхонь. Деякі використовують їх для вирівнювання поверхонь, тобто, як, наприклад, перепади на присклейці або реставрація якогось покриття, наприклад, підлоги. Тому, в принципі, в побутових задачах ця штука дуже незамінна, оскільки це стрічкова, вона і найпродуктивніша з усіх шліфмашин і досить швидко знімає певний шар матеріалу.
Але це фактично чорнова або груба там обробка матеріалу.
Так, але, ну, як, наприклад, можна, ну, 400, мабуть, ти навіть і не купиш таку стрічку.
А якщо 400 сюди поставити? Ну, да.
<laughs> 240, я думаю, що 240 це буде, мабуть, максимальне зерно, яке можна поставити.
<laughs>
І при цьому ж треба ж розуміти, що чим вище зерно, тим швидше воно забивається.
Забивається.
Так. Ну і, звісно, ті, хто Вже давно собі приглядає якийсь гріндер. Ця модель дуже гарно підійде для цих задач, тому що вона вже має в комплекті струбцини.
Не треба нічого колхозити.
Не треба нічого колхозити, можна підключити для стаціонарного використання вже аспірацію в вигляді пилососу, або якщо ви самі конструюєте якісь аспіраційні системи. Але не слід забувати, що вона не замінить вам ніколи рубанок і ніколи не замінить вам, наприклад, ексцентрикову шліфмашину, яка більш делікатно вже оброблює.
Це ти так затиснув, так?
<laughs> Це я затиснув. Ніколи не замінить ексцентрикову шліфмашину при фінішних роботах.
Так, друзі, я думаю, що ми достатньо багато проговорили по цьому інструменту. Як на мене, дуже круте оновлення, дуже цікавий інструмент. Якщо у вас є ідеї, як його протестувати, напишіть про це в коментарях. Посилання на цей інструмент є в описі під цим відео, щоб потримати його в ручках, заходьте в наші салони майстерності, посилання на адреси яких є також в описі під цим відео. І, звісно ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі, як вам таке оновлення. Від мене все. Донайте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить. Тобі теж нехай щастить.